У нас от робочий комп'ютер, це у нас Windows сім, перший сервіс пак, от з предустановленою один ес-кою. Ставимо програму, запускаємо дистрибутив. Для встановлення програми дистрибутив сам попросить збільшити права, тобто для того, щоб програма поставилась, йому потрібні права системного адміністратора. От ми бачимо відповідне попередження, нажимаємо так. Дистрибутив так само поставить фреймворк, який необхідний для роботи. Приймаємо ліцензію, вибираємо локальний варіант. Далі, от у програма по замовчуванню ставиться в папку C Program Data один ес Звіт один ес Звіт. Далі, для встановлення фреймворка, тут перевірка, чи встановлений чи ні. Особливістю налаштування програми для роботи Windows сім є те, що е, по замовчуванню Windows сім включена е, така служба безпеки, як там контроль е, користувачів, який от, е, чітко слідкує за правами користувача, щоб користувач там не міг створити файл не в своїй, не в своїй папці, там, чи в якійсь системній, там, запустити програму, яку йому насправді адміністратор заборонив запускати. Тобто чітко розділені е, права користувача. Значить, користувач у нас як іде як той, хто використовує комп'ютер, це у нас пользователь, або системний адміністратор для встановлення програм. Тобто ми бачимо, що мій користувач, під яким я працюю, у нього є права системного адміністратора, але щоб їх використати реально, ми отримали попередження, що програма там хоче запуститися з правами системного адміністратора, і ми їй це дозволили. Та так всі користувачі працюють як там з правами користувача, група пользователів, яка йде, от, можна подивитися. Заходимо на моєму комп'ютері, права кнопка управління. Завантажиться у нас зараз оснастка.
Локальні пользователі групи. От пользователі. Дивимося, в мене тут є користувач, от адмін. І може бути ще там декілька користувачів. Любий користувач, у нас тут адмін, членство в групах, він може бути в декількох групах. То любий користувач в мене може бути в декількох групах. А якщо в нього є група адміністратори, то він оці от права а, використовує тільки от після такого запрошення процесу повисити свої права. Можемо зберегти. Також, щоб довго не налаштовувати, ми файл бази даних свій скопіюю. Замовчення диск C, папка ProgramData. Як ви бачите, папка ProgramData скрита. Щоб в неї попасти, я можу от зразу стати на вікно проводника. Тут напишемо папку, в яку ми хочемо попасти, ProgramData, хоча вона скрита. Enter, і ми попадаємо в папку скриту. Це, ну, як на мене, самий швидкий спосіб. Без там доступів на перегляд і так далі. Все, зайшли в папку один звіт, один звіт, папка D B, от у нас файл звіт F D B. Я його перейменую, закину туди свій файл бази. Запустимо один звіт. Які є особливості запуску програми на Windows сім? Тобто багато користувачів на ярлику один звіт. Ну, насправді зараз це дуже менше, а от приблизно місяців п'ять назад то була така до другого вебінара дуже була поширена помилка запуска програми, коли на ярлику один ес свойства, совместимость стояла вот така от галочка «Виконувати програму від імені адміністратора». Отут, отут галочка стояла, або на самому файлі програми, це на основному виконуваному файлі звіт точка екзе. От. Тоже отут стояла галочка совместимость виконувати програму адміністратора. Е, Програма не, некоректно стикувалася з один ес, тобто стиковка взагалі не відбувалася. Для того, щоб на Windows сім відбулася стиковка повністю програми один ес звіт один ес, не потрібно оці галочок ставити. Тобто, якщо один ес не може знайти там один ес звіт встановлений, або там один ес не може там бібліотеку зареєструвати, теж є така помилка, то потрібно перевірити, щоб в властивостях ярлика один ес отут ця галочка не була встановлена. І на exe файлі самої, самої програми також не була ця галочка встановлена. Тобто ніяких додаткових прав для того, щоб програма, програми запустилися і працювали, не потрібно. Запускаємо один ес. Тут базу додамо. Бухгалтерія України. Ставимо шлях. Так, тут у чаті питання, для чого використовується папка Local Storage. Папка Local Storage — це є локальне сховище зберігання деяких налаштувань один ес звіта. Воно знаходиться в, в каталозі користувача, папка AppData. От, знову, якщо ви помітили, я зайшов в папку користувача, папки AppData тут нема, вона скрита. Стаємо на ярлик, додаємо слеш, вводимо папку AppData, Enter, все. Ми зайшли зміни яких-небудь прав на сам каталог. Папка Roaming. І ми зараз ще один звіт не запускали, тому папки Local Storage немає. От давайте запустимо. Знову це у нас конфігурація бухгалтерії України, це у нас отчеты, регламентированная отчетность, регламентированные отчеты, один звіт. Запускаємо один звіт. Так, знову от ми подивилися, що один ес коректно знайшла встановлений один звіт, показала всі підприємства, які в нас є. От я виберу своє. Окей. Так само, як і при, е, при встановленні програми на Windows X P, е, один звіт прописується в реєстрі. Знову можна подивитися, запускаємо regedit. Знову просто на збільшення прав, нажмемо так. Тут один звіт оновлення знайшов. Оташки Local Machine, Software. А, можна подивитися, що от папки Software у нас є так, також от папка Intellect Service і також папка BusinessDoc один. Тут у нас встановлений один звіт. Для чого я показую, як в реєстрі можна подивитися, де у нас встановлена програма. От. Тому що дуже часто буває, коли у нас там звертаються клієнти на гарячу лінію також, а, потрібно перевірити, а, чи там з файлом бази даних один звіта все в порядку, чи там е, е, всі файли є для роботи з програмою. А клієнт зовсім не може знати, де в нього встановлена програма. Він з нею працює і він якби, е, де встановлена програма, він не пам'ятає і, в принципі, він і не повинен це знати. То він користувач.
Для цього можна зайти в реєстр, подивитися, де у нас встановлений екземпляр програми, і вже далі зайти в цей каталог, якщо потрібно. Так, тут от питання по папці Local Storage. От ми зайшли в програму, появилася папка з ві дев'ять, появилася папка Local Storage. Так. Ця папка використовується, папка Local Storage, вона використовується для зберігання налаштувань екземпляром один ес звіта. Тобто ми бачимо в папці Local Storage створюється отакий от файл з системним ім'ям. Він генерується в залежності від оцього от шляха, де встановлена програма. І він, а якщо ми будемо один звіт запускати, у нас буде декілька один звітів, вони будуть запущені з декількох папок, то відповідно у нас оцей шлях він буде відрізнятися. Що там зберігається? Там зберігається налаштування, там ширина колонок, таблиць електронних, там, які колонки в реєстрі звітів там клієнт хоче бачити, не хоче бачити. Там зберігаються також е- шляхи до секретних ключів. Тобто ми ж коли приймаємо почту або підписуємо, один раз ми ввели ці налаштування, там, шлях до секретних ключів і все. Постійно далі програма вже сама їх використовує. Тобто ці налаштування у нас зберігаються от в папці Local Storage. І ще там деякі системні налаштування. Там е- шляхи там до експорта. Якщо ми будемо постійно експорт робити, вибрали каталог, то також у нас буде цей шлях зберігатися. От, то у нас ці налаштування там зберігаються. В папці Local Storage при запуску програми у нас зберігається оцей от фокус, на якому ми підприємстві тут стали, під яким користувачем зайшли. Така різна системна інформація по налаштуванню програми. Е, великої такої смислової нагрузки для користувача не несе. То ця папка, якщо Local Storage удалити, то нічого не буде. При старті програми він знову створиться, там збережуться налаштування по замовчуванню або ті, які вибере сам користувач. Так, яку... Може так бути дуже часто, що при відправленні от звітів у нас там виникають помилки там при роботі з почтою, там програма оновлення не перевіряє і так далі. Тобто по замовчуванню Windows сім насправді включений Firewall, це спеціальна така системна служба, яка блокує мережевий трафік, будь-які мережеві взаємодії, тобто вхідні підключення або вихідні. Це може бути причиною того, що там почту ми налаштували правильно, але все одно там програма не може там відправити звіт, чи оновлення автоматично у нас не шукаються, чи не може програма відправити по пошті звіт. Тобто для цього потрібно, виконуючи файл один із звіта, це от файл із звіт точка екзе, який знаходиться в корені програми, його потрібно додати у виключення в налаштування самого фаєрвола. Давайте це подивимося, як це відбувається. Панель управління, система безопасности. Я ще раз повторю. Панель управління, система безопасности, Брандмауэр Windows. Так. І тут є така настройка. Тут, тут, тут ми бачимо, що по замовченню Брандмауер у мене виключений. Но дуже часто в клієнта вони от є а, включені і через таку політику безпеки фірми. Це правильно. Тобто для того, щоб якщо комп'ютер має відкритий доступ в інтернет, щоб і віруси не могли атакувати комп'ютер і відповідно не розсилалася якась там конфіденційна інформація, то е, firewall включений. Тут є відповідне налаштування «Разрешить запуск программы или компонента через Брандмауэр Windows». На нього нажимаємо. Тут ми бачимо список програм служб, які дозволений вихід в інтернет. Тут галочки відповідні стоять. Ми можемо нажати отут «Изменить параметри». Нам тоді стає доступна кнопка от «Разрешить другую программу». Як ми можемо побачити, кнопка «Изменить параметри», біля неї от такий є щит. Це означає, що тільки е, системний адміністратор е, або користувач з правами системного адміністратора може це змінити. От нажимаємо «Разрешить другую программу». Далі от можемо нажати «Обзор» і вибрати далі е, основний виконувачий файл один звіт. Знову у нас тут от папка скрита, я стану на вікно, веду напрямую папку Program Data, Enter. От зайшов, один звіт, один звіт вибрав. Файл звіт точка екзе, от він у нас появився. Жмемо «Добавить», от у нас вибраний один звіт. І я тут поставлю всі галочки, тобто, щоб у програмі був повний доступ в інтернет. Нажимаємо ОК. Все, ми програму додали. Також подивимося встановлення оновлення на програму. От якщо у нас локальна версія програми, і от ми взаємодіяли з один ес. Нажмемо тут от оновити програму, кнопку. У нас відбувається завантаження оновлення зараз. Також перед встановленням оновлення ми рекомендуємо зробити резервну копію програми через адміністрування, резервне копіювання. Тому що часом таке буває при встановленні програми. Так. Часом таке буває при встановленні оновлення, там якісь виникають проблеми з комп'ютером і може база даних пошкодитись. Це є ну, дуже така от проблема серйозна. Тому перед встановленням оновлення от ми через модуль резервне копіювання створюємо резервну копію. По замовчу у нас резервні копії зберігаються ім'я в моїх документах користувача, папка звітарк. Для роботи на Windows сім, от якщо ми поставили програму, можуть виникати помилки, при, якщо програма захоче зберегти свої налаштування от, в сам каталог для роботи з програмою. Ну, у нас тут є там папка Temp, яка використовується програмою для роботи. Для цього потрібно дати повний доступ у групі користувачі на папку саме програми. Для цього от стаємо на папці на, на каталозі з звітом, права кнопка властивості, закладка Безопасность, група пользователей. Нажимаємо Змінити, стаємо на групі користувачі. Тут можна поставити повний доступ, можна тільки от і змінити, поставити. Приміняємо.